Вітаю! Мене звати Ольга Герасименко, я провідний технолог компанії Multicolor. І сьогодні я покажу вам, як правильно використовувати доглядову лінійку Keratin від бренду Mood. Ця лінійка створена спеціально для відновлення волосся та надання йому шовковистості та блиску. І так, починаємо. Першим кроком я буду використовувати шампунь. У його складі є кератин і мультимінеральний комплекс. Шампунь очистить шкіру голови і підготує волосся до подальших процедур. Кератин-шампунь від бренду Mood – це чудовий вибір навіть після хімічних процедур, оскільки він не містить сульфатів. Шампунь слід нанести на вологе волосся, спінити та залишити на одну-дві хвилини для глибшого очищення. Потім змити теплою водою. Якщо потрібно, повторіть процедуру. Другий етап – це використання маски кератин від бренду Mood. Ця маска – справжній порятунок для будь-якого типу волосся. Глибоко живить і відновлює структуру, запобігає ламкості. Маска наноситься на чисте вологе волосся, віджате рушником від зайвої вологи. Третій завершальний етап – крем від бренду Mood. Його я наношу невеличку кількість по довжині, розподіляю і приступаю до сушіння волосся. Mood Keratin Крем два в одному згладжує кутикулярний шар, додає блиску та робить волосся шовковистим. Погляньте, який результат у нас вийшов. Шикарне, блискуче, наповнене життям і блиском волосся. В даному випадку ми використовували повноцінний протокол, де йде шампунь, маска і незмивний крем. Якщо ж у вас тонке натуральне волосся, радимо вам використовувати шампунь і лише крем без використання маски. Крем ви наносите на три хвилини, потім змиваєте і приступаєте до сушіння. Придбати нашу продукцію ви можете на сайті або в Інстаграм. Посилання буде під цим відео. Дякую, що були сьогодні зі мною.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дуже цікаво, як вам наша процедура кератин від Mood. Можливо, вже хтось користувався. Дякуємо за увагу. До зустрічі!